Усім привіт! У кадрі ви бачите мій рожевий скетчбук. А це значить, що зараз буде на нього огляд. Я нарешті назбирала 1/3 частину цього скетчбуку, тож тепер давайте розглядати мої малюночки. Зазвичай перша сторінка в мене для усяких інформаційних штук, типу мої враження, дати, коли я його купила, коли розпочала та коли закінчу. Сподіваюся, це буде не пізніше кінця листопада. Та я взяла нову звичку писати на початку скетчбуку, яка в мене була аудиторія на цей момент. Щоб потім, коли буду розпочинати нові, окрім того, що буду бачити, як в мене зростає скіл в малюнках, та ще й бачити приріст аудиторії. А також цінник на цей скетчбук. Він подорожчав, це просто жах. Ну а тепер малюночки. Ось така рожева розгортка з рожевим хлопчиком та рожевою дівчинкою. Чому саме рожевий? Почнемо з того, що я нарешті можу собі сміливо зізнатися у своєму коханні до рожевого кольору, бо коли я маленька дівчинка була у дитячому садочку, я любила рожевий. Потім я пішла у школу, де любити рожевий було, типу, не круто. Я така, ну блін, значить буду любити чорний, як усі. Але потім я виросла та зрозуміла свої помилки, і тепер, коли ви бачите на харківських вулицях дівчинку, яка йде у чорному-чорному піджаку, у чорному-чорному комбезі та у плечі в неї чорний-чорний шопер, то знаєте, що в цьому чорному шопері лежить оцей рожевий скетчбук з єдинорожками та рожевий пенал з альпаками. Так, я зізналася вам привселюдно про свою любов до рожевого кольору. Так от, просто піни з Пінтересту, бо вони рожеві. І все, поїхали далі. Знову ж таки, просто піни з Пінтересту, бо я не знала, що мені малювати на початку цього скетчбуку. Бо мені просто хотілося малювати, а якихось ідей в мене не було. Тобто тут курочки, тут мій улюблений мем, бо тут подивіться, яка кумедна риба-їжак. Вона така класна, м'якенька, напевно, не знаю. І типу як хуманізація, але ця хуманізація мені не дуже подобається, але заради оцього <laughs> все можна зробити. Тож поїхали далі.
Це з DTI Vice. Мені просто сподобався за кольоровою схемою персонаж, а також хотілося помалювати якогось персонажа зі спини. А це, мені здається, усі знають, що це, я не хочу це коментувати. Хто знає, той знає, бо така тема для мене досить важка. Це моя перша робота, яку я змогла виконати стосовно якихось сумних подій, бо зазвичай мої роботи — це щось на кшталт милих дівчаток у вишиванках. Поїхали далі. Це тренд з Тіктоку, де по звуку треба було зробити персонажа, і я його зробила. На перший погляд це дівчинка, але це хлопчик, я знаю. Я майстриня робити не зрозуміло що, але просто знаєте, це хлопчик, він просто існує, тут красивий скотч і усе. Невдала спроба намалювати наступного персонажа, просто щоб ви знали, що якби я теж можу робити помилки, як і усі ми, бо хто тут досконалий? Ніхто не досконалий, поїхали далі. Оце круто, оце він прикольний. Це персонаж також зроблений по звуку з Тіктоку. І чим він мені сподобався? Саме тим, що я зробила янголятка оцього і зрозуміла, що йому потрібен друг. Ну, може, якось і не друг, але напарник точно потрібен. І ось він. Ну, ви зрозуміли, Біба та Боба, які карають геїв, москалів, а може просто москалів, карають усіх, хто їм не подобається. А зазвичай це москалі. Ну, гаразд, давайте менше говорити про москалів і більше про милих хлопчиків. Ну, серйозно, подивіться на них. Вони такі веселі, я не знаю. Ну, принаймні цей. Ах. Просто яка краса. Я не знаю, як це ще сказати, тим паче, під який звук я знімала цих двох. Це просто атас. Це моя любов. Так. Дуже лінива сторінка, дуже лінива розгортка. Мені не подобається, але все одно виклала оце. Це мій кіт. Хуманізація мого кота, Кузі. Але, не знаю, мені так не подобається, він такий ніякий. Ну, тобто він стоїть якось нудно і емоцій майже ніяк. Ну, тобто взагалі не цікаво. А ось це по фото китайського косплеєра, на якого я підписана. І кумедна моська. Просто щоб була. Навіть для вас я зроблю це. Я впевнена, ви цього хотіли. Так от, <laughs> поїхали далі.
О, це Сяо Сі Сяо, Сяо Пісі Сяо, якого я робила у минулих відео, розмальовувала та про щось балакала. Він просто тут є, він прикольно вийшов. Все. А це була невдала замальовка на фанарт. Боже, як це так пояснити? Я навіть коли подружкам своїм пояснювала, не могла нормально пояснити. Є художниця, вона вчилася на першому курсі університету, і там в неї було завдання розробити анімацію для гри, якою сама вона вигадала. І ось звідти я зробила хуманізацію персонажів. От. Начебто зрозуміло пояснила, я сподіваюся на це. Але, як ви зрозуміло, цей скетч він мені не сподобався, якщо він не розфарбований. А ось це вже вдала розгортка, яка мені подобається. Хлопчик. Хоча, правильніше сказати, напевно, хлопчики. Ну, брат старший і молодший. І вони такі подорожують полями, лугами і таким іншим, щоб знову стати вишиванкою, вишитою сорочкою. Така добра історія. Поїхали далі. Це я малювала... А навіщо я це малювала? Ага, я згадала, для чого я це малювала. Це для русалки. І усе. Просто потрібен був чистий аркуш, який не шкода. А це Олівін з Нью Карнавалу. Дуже полюбляю цю гру. Я її завантажила ще на початку війни, щоб хоч якось відволікатись від сумних думок. І це мій улюблений хлопчик. Він такий гарненький, подивіться на нього. Ну, серйозно, він священик ще. Ну, типу, дуже добрий мальчик. Так, мені дуже подобаються милі хлопчики та ще й качки. Сподіваюсь, вам також. Поїхали далі. Ось для чого мені була ця потрібна русалка. Це також я робила персонажа по звуку з Тіктоку. І ось така русалка в мене вийшла. Сірошкіра і уся рожева. Рожевий. І рибоньки просто, щоб були поруч. І ще дуже багато наліпок на морську тему, бо в мене цих наліпок багато, а куди їх клеїти, я не знала. І нарешті я кудись це змогла застосувати. О, це розгортка по Gravity Falls. Ну, мені здається, це зрозуміло. Так от, Gravity Falls я зробила по цій розгортці відос зі звуком своєї подруги. У мене подружка грає на синтезаторі, вона в мене взагалі дівчинка-оркестр. І от, граючи на синтезаторі, вона зіграла мелодію з опенінгу цього мультику.
І ми вирішили заколабитись і бац! Зробили отаку круту штуку. І взагалі, якщо хочете подивитись, цей відосик є і в Тіктоці, і в Інсті. Усюди. Ну, куди можна залити, я усюди залила. Ну тож, поїхали далі. Гаразд, давайте трохи подивимось, бо, не знаю, це дуже повноцінна розгортка, занадто повноцінна для мене, мені аж ніяково. Ой, знову скетчик мені не сподобався, я його переробив потім. Це кумедні ягнятка. Чому саме ягнятка? Я коли надихалася тією історією з хлопчиками, мені дуже захотілося зробити щось своє. Так, в мене і так купа персонажів, я це знаю, але хто мені заважає зробити ще? Звісно, я їх ніяк розвивати не буду, просто як кумедна парочка. Ну, тобто це брат та сестричка, сестричка та брат, брат та сестричка, <laughs> які заблукали від свого стада та шукають, як його знайти знову. І ось, що вийшло, ось така розгортка по братику та сестрі, які заблукали і шукають своє стадо, свою, не знаю, ягнячу ферму, це чи як це називається. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю, тому поїхали далі. Ой, ой. А це, між іншим, дуже така штука. Така, дивіться мені, <laughs> чи є вам 18 років. Так от. Це Хейзо. Так. Блін, я ніде не написав. Окей, це Хейзо, якого я намалювала по скріншоту з хентаю, я не знаю, можна це слово тут називати чи ні, ну ви зрозуміли, де був хлопчик на нього схожий. І я вирішила їх поєднати, і вийшло ось це. Так, я знаю, я дуже погана людина і роблю страшні речі. Поїхали далі. О, це просто швидка помальовка, ви її також бачили, коли я робила огляд на свої матеріали. Просто два піна з Пінтересту. До речі, стосовно Пінтересту, ви йому поставили оцінку єдиницю, одну зіроньку? Я поставила, а також коментар написала. Так, я молодець, я сподіваюся, ви також це зробили. Так от, поїхали далі. Мила дівчинка також з морськими наліпками, бо мені треба їх кудись дівати. А також малюночок осінній. Мені він подобається, хоч осінь я не люблю. Я буду з вами чесною, я не люблю цю пору року, навіть не дивлячись на те, що восени в мене день народження. От так от. Я не люблю осінь, бо це початок навчання, це що ще?
Це опале листя, це холодна погода, це ти тепер менше виходиш на вулицю через попередні пункти. І взагалі, фу, мені не подобається. Тим паче в мене вже це я знімаю коли? 6 чи 5 вересня. І вже в мене в кімнаті холодно, це взагалі капець. Так от, не люблю я осінь, бийте мене капцями та чимось ще іншим, але я свою думку не зміню. Дівчинка з DTI Вайсу. В неї є свій дракончик, з яким вони обговорюють, як спалити Москву та Кремль і взагалі якби всю Росію. Ось дуже файна парочка, мені подобається. Особливо за кольорами. Ну, давайте далі. Відьмочка. Це вона також була зроблена по звуку з Тіктоку. Ну, типу, якщо ви бачите отакі сторінки, які чимось засмічені, особливо такими помальовками, то значить, що малюнок десь поруч з ним був зроблений для Тіктоку. Це, мені здається, вже треба якби розуміти. Ну, ось така відьмочка. Я не знаю, що ще про неї сказати. Просто мені подобається за кольорами, бо в неї є рожевий колір, так. Го-го-го-го. Також з DTI Вайсу, я знаю, мене можете бити капцями, що я не малювала нічого особистого, а малювала лише якісь DTI Вайси, фанарти та піни з Пінтересту, але я не знала, що ще робити. Так от, хлопчик від Тангетсан. Найцікавіше у тому було, що я розфарбовувала його, сидячи в потягу другого класу, коли я їхала в Київ. От. Уявляєте? Розфарбувала це. Давайте вам, напевно, також це покажу. Це також, типу, пін з Пінтересту, просто щоб був. Бо я не знаю, чим ще заповнити сторінку, щоб вона також виглядала досить зеленою. І ось це я також розфарбовувала у потязі, сидячи поруч з мамою. І вона мені нічого не сказала за це. Я знаю, цим треба пишатись. Я пишаюся, я молодець. Причому там же ж у другому класі сидіння, які три, ну, одразу поряд. Я сиділа в центрі, мама зліва, невідома жіночка справа, і от ця жіночка дивилася на це куди більш заохочувано, ніж моя мама. Моя мама сиділа в тиктоці. Так от.
Якось так. Це просто дівчинка з Пінтересту. Мені просто хотілося щось помалювати персонажа в повний зріст. Малювала його в досить приємній, цікавій та вишуканій компанії моєї подружки, яка також малює. Вона малювала якусь свою персонажку, а я малювала ось це. Бо в мене не було якогось такого фантазії ніякої було, щоб щось малювати своє. Ну, тобто, от така помальовка. Ось, це також помальовка, але вже у себе вдома. Якщо тут я була на хаті в подружки, то тут вже вдома. Просто дві милі дівчинки, яких я побачила в Тіктоці, вони такі гарнюні, мені так сподобалось, я вирішила їх замалювати. А це принцеса Селесті. Я знаю, я дуже файно розташовую роботи поруч одне з одним, але, ну, як на мене, дуже класно. Не бийте мене капцями, я знаю, я молодець. Принцеса Селестія. І купа гарних штук, наліплених поруч з нею. Усе. Ой, це мої хлопчики нарешті, хоч щось з моїх персонажів. Ось. Ну, мені здається, ви знаєте цей мем, мені не треба нічого вам пояснювати. Просто я вирішила зробити це зі своїми персонажами. Бо можу собі таке дозволити. Це просто скетчові помальовки з персонажами з Геншу. Ну, типу, я їх замалювала усіх тих чоловічих персонажів, яких я малювала. Тобто я малювала Жунлі, малювала Тарталетку, малювала Сяо. Вот это Аль-Хай Сама, Сама, Хасама, я не пам'ятаю, як його правильно вимовляти. А я то малювала Таїто. Мені ліньки було їх розфарбовувати, якщо можна було віддати комусь з вас, типу, на, розмалюйте мені, то я б таки зробила, але я таке зробити, на жаль, не можу. Тому поїхали далі. Ой, це вже з приємного, це вже з прекрасного, це мої персонажі знову. Я просто згадала, які в мене чудові персонажі, і я така, типу, ну, треба щось з ними зробити. Знову по якомусь мему, щоб робити отак чи отак, на ваш вибір. І також якась мемна фотка була в Пінтересті, я вирішила своїх персонажів по ній замалювати. Дуже життєво для них.
Також якась дівчинка. Просто щоб була. Бо серйозно, це вже був... А чому тут ніякої дати нема? Це на мене не схоже. Ну, типу, це вже була учбова неділя, десь, може, п'ятниця, і я така, блін, я не хочу нічого робити, але я хочу щось зробити. І тому вона якось тут з'явилася. Просто щоб була. Ой. Це Over the Garden Wall, вибачаю за свою англійську, або поза садовим парканом, якщо українською. Вирішила намалювати цих двох персонажів, бо вони просто чудові. Це як... Хоча ні, це не як Gravity Falls, це щось інше. Бо, по-перше, у цьому є осіння якась така атмосфера, це раз. Тут два брати, це два. І в них є жабка. От така жабка мені подобається. В них є жабка. Ну і, звісно, сумного, що тут є, це що в цьому мультику лише один сезон. Я не знаю, мені за це і сумно, і якби і круто, що лише один сезон, бо його не зіпсують якимось іншим сезоном, тож це буде гарним нагадуванням мені про те, що існує такий чудовий мультик. Як добре, що я усі мультики не дивилася у ранньому віці, і в мене є змога дивитися їх у більш дорослому. Це прикольно. О, це моя сестра. Так. Вас, звісно, це здивує, дивлячись на мій кольор шкіри, але так, це моя сестра. У нас лише батьки різні. Ну, типу, тато у нас не один той самий. Тож не дивуйтеся. Це невдалий персонаж, який в мене не вийшов, і я вирішила його не доробляти. Це говорить само за себе. Це була невдала спроба у цього, бо тут мені не сподобалося, як воно вписалося, а тут мені усе сподобалося. І ви бачите оце. Просто покажу вам цього чоловіка ближче, щоб ви розуміли, Боже, що Діана вміє малювати чоловіків. Тут не вистачає тієї паперової руки, якою я мацав свого персонажа там недалеко у часі. От сюди б її перемістити, і було б саме те. Так, а тут... А, це картинка, яку я намалювала для своєї подружки. Тут моя подружка якраз та сама подружка, яка грала на синтезаторі для Gravity Falls. Ось це саме вона. Я вирішила для неї зробити подарунок, тому намалювала її фотку з її хлопцем. Усе.
Хе-хе. Ну, в принципі, так, я вам усе вже показала. Тож тепер, як зазвичай, буду бажати вам усього найкращого, щастя, здоров'я, чого там ще, матеріальних благ. Якщо ви навчаєтесь, то вдалого вам навчання, щоб ви закрили усе на відмінно. І що там ще бажала я зазвичай? Любіть себе та усіх, хто для вас важливий. Бережіть себе та усіх, хто для вас важливий. І будьте взагалі гарними дівчатками та хлопчатками або небінарними персонами. Я не знаю, хто ви, але усе буде добре, бо ми українці, і до зустрічі у нових відео.